Вітаю вас, друзі! Вашої уваги друга частина нашої подорожі до Universal Parks. Зараз ми знаходимося у парку Island of Adventures. Прибули сюди на поїзді Hogwarts Express. Відправились з платформи дев'ять і три четверті. І зараз знаходимось у, дере... у, у селищі Хогсміт. Багато людей зараз у Хогсміті. А, і досить, досить так жарко вже. Друга половина дня. Зараз погуляємо по парку Island of Adventures, покажу, що тут є. Насправді, якщо обирати з трьох парків Island of Adventures, Universal Studio and, і Cabana Bay, Volcano, Volcano Bay, то Island of Adventure найкраще. В тому сенсі, що тут є найкращі горки, найкращі а, развлікаловки, <laughs> можна так сказати. А, і починається все насправді ось саме тут, де я знаходжусь, у Хогсміті. А, тут найкраща взагалі у парку attraction, найкраща гірка — це Hagrid Motorbike. А, вона нереально крута, а, черги на неї, на неї також нереально круті. Тому готуйтеся, що ви будете стояти в чергах а, до двох годин на цю, на цю горку, але воно того справді варто. Ми, якщо я не помиляюсь, вже три рази на ній проїхали <laughs> і хочеться ще. А, ну і взагалі тут погуляти по Хогсміту дуже прикольно, саме, саме тут, де я зараз знаходжуся. Зараз вам покажу, що тут є. Як ви бачите, велика кількість людей, такі прикольні домики у снігу. Наш чарівник зараз когось заколдує тут. Тут таке саме, як на діагональній алеї, можна, є інтерактивні всякі штуки, можна під, до окна підійти, щось колданути, щось відбудеться. Насправді прикольна штука. Те, як це тут зроблено, все таке тут оформлено. В Хогсміті також є свій Ollivander Store, є магазин, де продають от, пошта, пошта, наприклад, от, Савіна, Савина пошта. Класний магазинчик, там ми там були. Усюди продають butterbeer, сливове пиво, сливочне пиво. Дуже прикольне. Воно гаряче, є холодне, але холодне, напевно, вкусніше трошки.
Зараз підемо ближче до Хогвартсу. Покажу вам, як виглядає Хогвартс. Насправді, те, що скільки людей ви зараз бачите, це ще не, не максимум. Бо ми тут а, в п'ятницю тут було таке стовпотворіння, що важко було навіть пройти. А ось відкривається панорама на Хогвартс. Здоровезний, офігезний замок. Дуже красивий. І ввечері на ньому відбувається шоу, таке світове лазерне шоу. І, і салюти кожні двадцять хвилин після заходу сонця на Хогвартсі шикарнючі салюти, шикарнюче шоу. І в самому Хогвартсі класна горка, за яку я також усім рекомендую. От зараз на неї сорок хвилин очікування. І це насправді не дуже багато. Чарівників у нас полно. Усі ходять з паличками, усі щось кладуть. А тут сцена, на якій відбувається прикольне шоу, співаючі жаби. <laughs> Типу такі чарівники тримають жаб, які співають. І таке прикольне голосове шоу таке, вони без музики, просто голосом видають дуже прикольні такі, таку музику. Хогсмід у нас такий зимовий, як ви бачите. У нас усюди сніг. Коли ми вийшли з Хогсміту, починається у нас така східна, така, східне селище. Такі прикольні домівлі, домівки. Східний базар такий. Тут є навіть екстрасенс, який приймає людей, psychic. Це екстрасенс по-англійськи.
Was it like two hundred seventy-five minutes for Cracker Town?
А ось панда кунг-фу. По всьому парку багато відбувається таких казкових персонажів, які виходять періодично в деяких, в декількох локейшенах. Можна з ними зробити фото.
Є черга невеличка, щоб з ним сфоткатись. Такий прикольний По. Йдемо далі. А далі ми йдемо до найкрутішої горки в парку, яка називається Велосікостер. Це класичний такий ролер-костер, бо американська гірка. Але вона дуже, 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 дуже класна. Одна з найзахоплюючих. Ну, вона не ви- не ви- не висока, тобто тут немає там дуже високих перепадів висот. Вона дуже швидка, екстремальна і визиває просто бурю емоцій. Декілька дуже крутих поворотів. Це буквально must have. Якщо ви приїдете Island of Adventures і не сходите на велосикостер, <laughs> ви можете сюди навіть не їхати. Це насправді найшвидша гірка тут у- у цих парках. А на тому боці ось зелена, такий зе- зелений ролеркостер — це Халк. Також непоганий, але велосикостер набагато краще. І черги на нього досить великі. Люди у захваті. Ну що, підемо прокатимось на останній, останній разик. Ми вже два рази їздили на ньому, треба третій раз закріпити результат. І поряд з цим велосикостером прикольний такий е, Dinosaur Discovery Center, де ви можете повивчати динозаврів. Так дуже-дуже-дуже класно. І ще класна ігрова пла- такий ігровий майданчик для дітей з невеличким таким атракціончиком, на якому можна політати на птеродактилі. Також непоганий там для більш маленьких дітей. Ну що ж, проїхалися ми на велосикостері, на самій класній горці в парку.
А, в Adventure Island є ще три водні атракціони, можна їх так назвати. Коли ви сідаєте в лодку і е, падаєте вниз з великої висоти. Наприклад, якось цей атракціон, не пам'ятаю його назву. Зараз хтось буде виїжджати і ви це побачите.
Побачте, побачте. Побачте, виїжджайте, побачте.
Ми на такому їхали. Останній ряд найсухіший. <laughs> Перший ряд просто ви будете мокрий весь з ног до голови.
Papa, we didn't go on that.
Ось такий у нас раптор намагається з'їсти машинку.
Машина.
Підходимо до Skull Island of Kong. Це одни, один з, напевно, найатмосферніших атрак...
Один
атракціонів а, в цьому парку. Він дуже прикольно оформлений, вну, вну, внутрі в ньому така дуже атмосфера прикольна. Це такий культ смерті. Сам атракціончик такий собі слабенький порівняно з велоцикостером, але один раз на нього сходити варто. Ось такий вхід у формі пащі Кінг-Конгу. А ось це основна будівля атракціону, бачите, яка велика і прикольна. А це ще один водний атракціон, називається Тун Лагун. Такі мультяшні персонажі. І ви знову на такому бревні <laughs> спускаєтесь з високої висоти. Такий досить веселий атракціончик. І він мокріший, ніж попередній. Ми тут намокли більш, більш сильно, ніж на, на попередньому атракціоні, який я вам вже показував. І це не єдина горка тут. Насправді воно, там внутрі ще дуже, дуже багато таких прикольних, прикольних штук. Насправді воно оформлено дуже класно. Весело, хтось їде. Оба! <laughs> Тут, тут хтось умний їхав, одягали, одягали пончо, аби не промокнути. Це пончо насправді може вас виручити. Але купляти їх в парку досить дорого. Це одна пончо коштує тринадцять доларів. Тому краще їх взяти з собою, якщо у вас є.
Це у нас така мультяшна area. А зараз буде най... наймокріший атракціон цього парку. Називається Sweet Heaven. Солодкий рай. <laughs> Ні, Sweet Heaven — це просто інша назва. Називається наш атракціон Beagle Red Barges. Ось ви будете їхати на такому рафті по бурній річці. І вийдете ви з цього рафту абсолютно мокрий. Не буде жодного сухого місця. Тому треба дуже добре підготуватися до цієї поїздки. Ось там починається бурна річка. Я не впевнений, що навіть пончо спасе від того, що там відбувається. Він оформлений у стилі моряка Попая. Такий прикольний, там внутрі також прикольний. І чим все відрізняється в цьому парку, те, що навіть стояння в черзі, воно веселе. Вам буде цікаво там стояти, розглядати те, що там є. Ой, тут дуже невелика черга, всього десять хвилин. <laughs> Якби трошки було по-, потепліше сьогодні, ми, напевно, пішли би. Таки не, не встигли ми. Не встигли ми зігрітися настільки, щоб вирішити на такі, таку подорож, щоб повністю намокнути. А, і тут можна ось потім посушити свої речі. Такі сушильні кабінки. А ось такий фонтанчик вас обіллє всього, <laughs> якщо ви наважитесь. А це така жовта скала, і в ній всередині знаходиться один з крутих ресторанів в цьому парку. І там все забукано, зарезервовано багато наперед. Один з найпопулярніших ресторанів. Прикольний такий кораблик Попай.
На цьому, напевно, буду закінчувати свій репортаж з парку Island of Adventure. Ще раз повторюю, якщо обирати між двома парками, між Island of Adventure і Universal Studio, то Island of Adventure трошки цікавіше. Тому що тут є дві найкрутіші горки. Перша — це Velocicoaster, на другому місці Hagrid Motorbike. Ось якщо ви приїдете в парки, то обов'язково вам треба ці дві горки подивитися, вони найкращі. Інші вони такі компліментарні до основних. Наша подорож на цьому підходить к кінцю. Це було одне з найкращих наших відпусток. Ми провели п'ять днів у парках, жили в готелі прямо на території парку. Спробували все, що тільки могли спробувати. Нам дуже сподобалось. Сподіваюсь, що ви також приїдете колись в Орландо, в Universal Parks і відчуєте те, що ми тут відчули також. На цьому в мене все. Дякую, до побачення.